Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Давненько нічого не записував, тому що трошки прихворів. Ось, трохи полегшало, вирішив зняти, знаєте, таке відео, дотяжку ГБЦ. Ось. Трошки підтікає, я регулював клапана. Ось. Чому я вирішив пробувати дотягнути ГБЦ? Тому що, ну, по-перше, закрив радіатор, нагрів <clears throat> трактора. Ось, і тут трошки, ну, немає нічого, в принципі, ось, тільки, ну, може там видно трошечки таке ніби, знаєте, запотіло. Ось. Запотіває. Подивився відгуки в інтернеті. Ось, багато хто пише, що потрібно зробити просто дотяжку ГБЦ. Ось взяв такий динаметричний ключ. Ось. Це він у нас йде від 80 до 100, ой, до 200 ньютон на метр. Це не мій ключ, ось. Один хороший друг мені дав покористуватися. Ось, тому що ну, купляти собі даний ключ, в принципі, ключ непоганий, але якщо подумати, то з ним що там дотягується? Можна сказати, там, крім ГБЦ, ну, там може ще щеплення, там, ну, деякі елементи на тракторі там, <clears throat> або на автомобілі, то ним, може, там користуєшся, не знаю, там, ой, там декілька разів там на році, а ключ доволі такий, знаєте, не з дешевих, скажу я вам. Ось, десь в районі 2000 гривень. Ось. Дотягувати будемо з зусиллям. Перший раз пройдемося 135 ньютон-метрів, а другий раз 150. Ось так написано в мануалі з даного двигуна. Ну і в інтернеті теж писали деякі користувачі, що так дотягували. Ось. Не знаю, чи буду знімати коромисла, чи ні, можливо, буду знімати і коромисла. Ось. Не знаю, чи знімуться вони, чи ні. Ну, буду дивитися вже там по ходу діла. Так, друзі, розкрутив <clears throat> клапанну кришку. Ось.
Ось так тут. Ну, вроді би все виглядає нормально. Так, подивимося на коромисла. Що у нас тут по коромислам? Так. Дивно, чому вони повинні такі бути. Чи що? Не розумію. Синьоваті такі. Чи це нормально? Хто знає, друзі, відпишіть в коментарі, це нормально чи ні. Ось. Так, друзі, поклав на ключів 130 ньютон-метрів. Так, бачимо. 130. Дивимось порядок <clears throat> затяжки. Ось, це у нас ось так стоїмо. Це у нас двигун. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ось так приблизно ми і почали. Ось так, 130 у нас. Ось, зараз будемо затягувати. І так, друзі, виставив ключ на 135 ньютон-метрів. Трошки забувся. Починаємо по книжці і дотягуємо. Все. Дотягнута. Ось, а зараз, думаю, буду знімати коромисла все ж таки. Ось. Зніму їх, щоб уже, знаєте, нормально протягнути, щоб знав на всі 100, що проблем з дотяжкою немає, друзі. Так, друзі, знімаємо коромисла. Ось, щоб гарно все докрутити, дотягнути, щоб все було супер. Так, зараз я собі розмічу, щоб поставити, щоб нічого не переплутати, тому що бажано всі гайки все позатягувати, як було.
Все буде супер. Так, зараз поставлю на паузу, відкручу і знову включусь. Так, зняв коромисла. Зараз вам покажу. Дивіться, яка у нас там краса. Ну, все виглядає суперово. Ось такі у нас маленькі коромисла. Ось такий у нас, можна сказати, розпредвал. Ось, ну не розпредвал, ось. Вроді би, знаєте, трактор, а все-таки маленьке. Ось, ну, зараз буду пробувати дотяжку робити. Так, поклав 150 і йдемо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, семий, восьмий. Ось так йдемо навхрест. 135 я вже зробив. Так. Так, четвертий. Так, далі у нас п'ятий. Так. П'ятий. Далі шостий. Шостий пішов. Добре. Далі семий. Ось тут у нас. І восьмий. Послідній. Ось так. Так, восьмий. Так, ну що ж, провірив, ну, вроді би, ніде нічого не полівлене. Ось, а чому трошки запотіває, не знаю. Ось, можливо бути, що й ГБЦ плоскость нерівна. Ось, може таке бути. На тракторі вже 170 мотогодин. Ось, ну, не замічав я, якби, на мою думку, щось була там плоскість ГБЦ, то я думаю, щоб при 30, при 40 мотогодинах відразу протекло.
Ось, ну не знаю, час покаже, якщо що. В принципі, я так зрозумів, замінювати прокладку і не так важко на даному тракторі. Все легко знімається. Ось, ну не знаю, подивлюся, як там, що там далі буде. Ось так, друзі, таке відео вийшло. Зараз буду збирати, можливо, ще напослідок відрегулюю клапана. Ну, перепровірю клапана, що там як. Що ж, друзі, збираємо все назад. Так, беремо наші коромисла. Ось. І ставимо їх на місце. Ось, ну, можливо, заодно провірю клапана. Хоч я їх, знаєте, я їх провіряв. Ось. Так, що у нас тут є? Так. Кожне коромисло сіло. Так, потрібно позирати тут. Не знаю, як по-правильному толкателі, штовхачі, чи як це там буде. Ось. То їх теж треба гарно наживити, щоб вони сіли, знаєте, в своє місце. Ось так. Закручуємо. Так, це у нас ключик на 13. Так, зараз руки в маслі. Так. Ось. Беремо на 13. Так, на 13. Так. Ну, для початку я затягну ось ці. Ось. А момент затягування, ну, я знаю, поки йде, так скажу. Ось, ну, звісно, там не потрібно дуже-дуже там, щоб не позривати різьби. Ось, тому що це у нас в ГБЦ різьба йде, і якщо, не дай Бог, тю-тю-тю, зірвати, то буде То буде доволі, знаєте, таки неприємна ситуація. Так. Все зберу. Ось, коромисла позакручував. Можливо, зараз подивлюся ще клапани. Що там у нас? Добре. Зажаті. Добре. Так, ну, вроді все нормально. Зараз будемо. Буду по вприску, мабуть. Так, по вприску розкручую, ой, перепрошую, розкручую подачу з ТНВД. Ну і прокручую і буду дивитись по вприску, де, коли буде йти вприск. Так, зробив дотяжечку, відрегулював клапана, перевірив ще раз. Ось, все добре, зазори на місці. Ось, зараз буду закручувати клапанну кришку. Ось думаю, давати герметика. Чи не потрібно давати герметик. Ось. Не знаю, що робити. Чи може просто ось літол є, літольчиком трошки змастити. Таким, знаєте, дідовським методом. Ось. Як думаєте? Так, можливо, так і зроблю. Ось так трошки змастив. Ось, знаєте, без фанатизму. Ось так. І зараз йду закручувати і буду запускати. Так, друзі, все зібрав. Зараз будемо проводити перший запуск.
Ось так, друзі, працює набагато тихіше. Димка немає. Ось так, друзі. Дотяг. Клапана перевірив. Ось. Ось таке, друзі, відео. Ось таке, друзі, відео получилося. Так. Зараз лишилося прогріти, подивитися, як він себе покаже. Ось, коли він прогрітий, ось все вичухати, щоб подивитися, чи немає у нас десь потьоків, там масла чи антифризу. Ось так. Підписуйтеся, друзі, на мій канал, буде ще попереду багато різних відео. Ось. А пишіть ваші ідеї, що можна зробити або доробити до даного тракторця Кентавр 244 з двигуном КМ385. Ось. Майже все доробив. Ось. Залишилося тільки ще подотягувати болти, шайбу, все, що можна дотягнути. Ну і, звісно, прошприцювати літольчиком всі шпоночки, всі масльоночки, де можна там накачати маслом. Ось так, друзі. Всім до зустрічі!